Друзі, усім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні гарну сонячну погоду. На дворі тепленько. Я вже трохи роботи зробила, друзі. Трохи зробила. І тепер зібралася, бо маю йти на вії, робити вії. Тому йду, десь за дві години мені <laughs> вийде з роботи. Ну нічого, собі час теж треба присвятити. Гайда, запам'ятали до, покажу після, яке буде. Пішли. Ну що, друзі, я вже повернулася. Я вже є, все. Війки готові. Трохи є, трохи великі. Такі, не знаю, як вам показати, зараз йдемо до хати, світло включу. Що, друзі, якісь такі вам. Ну, менші я не можу зробити, бо в мене вони чуть-чуть довші, ніж мої, і пухнасті. Просто-напросто. Е, бо навіть сам майстер робив, казав, що такі вії краще ламінувати. Тобто заламінувати собі, ходити там чотири-п'ять тижнів, ніж нарощувати, бо вони по довжині такі самі. Я як намалюю, то в мене теж такі самі вії. Ну, але вже не треба домалювати. <laughs> Вже, е, як можна сказати, зранку встала і вже краса неземна, ні? Друзі, воно так довго не буде. Воно від сили два тижні і почне там десь випаде, там десь випаде, там десь випаде. Я вже знаю цей процес, так що. Ну, а знаєте що? Я зараз щаслива, зараз в моменті щаслива, а щасливі моменти, заради них ми живемо, ні? Заради таких щасливих моментів. Добре. Угу. Сама собою любуюсь теж, та нема ради. Та це, то страшне. На бровки записалася, до речі, вже. Ще бровки зроблю. Угу. Не знаю, з таким розмахом, то ще, напевно, і ці губи зроблю. Будемо бачили, друзі. Добре, я йду до чоловіка. Чоловік прийшов з роботи, сидить в цьому картоплю поле. Ну, а я мушу, мушу то все зробити. Йду до нього, я йду хвалитися, йду похвалюся. Що їм так казати? Угу, йду. Я йду хвалитися. Не знаю, чи буде мене хвалив, чи буде мене сварив, бо добре не вбралася, то може сварити. Зараз не бачили. Скільки він вже сполов, люди. Всю картоплю сполов, ти кажеш. А я що? Маю коли?
Чого? Там копали, лише трохи мокро до копання. А може виворуємо, може скорше всього виворуємо, ну будемо бачити. А вже господар закерує. Та й так буде. Дай Боже щастя.
Дякую. Я.
Що, кажи я?
Файно.
Файно. Га?
Ти че, Боже.
О, я що казала? Бачите, я кажу, йду хвалитися. Чи буде хвалити, чи буде сварити. Не занадто, тато.
Ну, це файно.
Файно.
Ну.
Ну, ти дивися, бо щоб там не вкрали мене.
М.
Ще багато.
Так, тепер.
Ще чуть-чуть.
Значить, почати з кінця.
Почати і скінчити. Ну ніц. А ти ж забрав кози?
Ну, а як? Значить, не м'яке.
Та, може, вони і так не мекають, я знаю. О, малина. Вчора показувала. Що, тато? Вчора показувала, дивіться, яка малина. Вже би здалося зібрати. Ну, вже завтра не маю процедур, то вже до чогось.
Завтра може збереш, бо на п'ятницю дощ передаю знову.
Угу. Напевно, це знов дощ?
Так.
Та що ж ми не візьмемо ті бараболі, не будемо копати?
Та чого не буду?
А коли будемо копати?
До морозу ще далеко.
До морозів далеко? А, добре кажеш. Добре кажеш. Я, друзі. Трохи сварився, бо це. Та що, я в спідниці короткій. А, чи та. Ну а що, що це знайшла, то вбрала. Побігла хвалитися, знаєте. Та вже йду. Та вже йду додому. Ну що, такий нині короткий ролик. Мусила відвідати салон, друзі. Мусила зробити те, що я хотіла. Та й все. Йду додому, йду до хати. Ще господарку обійти, а так, а так вже все. То, що мала сьогодні зробити, те зробила. Добре, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. До нових зустрічей. Завтра обов'язково зустрінемося. Все, друзі. Е, на рахунок процедури. То довго, друзі, дві години треба лежати на кушетці, не рухатися з закритими очима. І треба таку, знаєте, трохи витримку. Ну ні, хотіла, зробила. Добре. Спокійного вечора. Мирного, тихого, доброго, гарних снів. До завтра. Завтра зустрінемося. Усім па-па.